В одному гарному казковому лісі між велетнів дерев, між кущів і трав ходила красуня дівчина. Одяг її сяяв в золото, а у коси були вплетені різнокольорові стрічки, червоні, жовті, зелені, коричні. В руках вона тримала пензлик і завзято фарбувала ним листя на деревах. Малята як ви думаєте, що це за чарівниця? Молодці, це осінь. Осінь це найкраща пора року. Її називають чарівною, золотою, щедрою, багатою і працьовитою. А ще осінь має мінливий настрій, від якого змінюється погода восени. Якщо вона весела, то погода тепла. Сонячна. Якщо ж вона засмучена, то похмура, вітряна, дощова. В осені дуже багато роботи. Потрібно скрізь стигнути, до всіх заглянути, всім допомогти, помандруємо з осені, допоможемо її у її справах. Ось вона пофарбувала листочки і вони вже опали. Давайте подивимося, з якого дерева злетів листочок. Так, це кленовий листочок. А ось це дубовий. А це листочок скинула берізка. А чи знаєте ви, чому восени опадає листя з дерев? Так малята осінь готує дерев до відпочинку взимку. Наша дівчина-красуня завітала до городу і саду. На городі зібрала урожай овочі, а у саду зібрала урожай фруктів. Завітала осінь далі, завітала до звірят. У звірят багато роботи восени, і осінь їм допомагає в цьому. Когось потрібно підготувати до зимової сплячки, комусь запастися їжею, а комусь дати теплий одяг на зиму. Як ви думаєте, хто готується до зимової сплячки? Так, ведмідь і їжа. Вони запасають жир, щоб міцно спати всю зиму. Білка готує свої нірки запасами їжі кошик складає горіхи, ягоди, гриби. Зайчики змінюють колір свого хутра, а також воно стає тепліше. Також теплішим стає хутро у лисички і у вовка, щоб взимку їх було тепло. А жабки ховаються на дно річок озер і сплять там аж до самої весни. Не забуває осінь і про комах. Вони всі ховаються у кору дерев і сплять до весни. Які ж зміни приготувала осінь у житті птахів? Деяких з них вона відправляє у теплі краї, тому що їм немає тут що їсти. Давайте пригадаємо, які летять у теплі краї. Так, журавель. Лелека і ластівка. А хто ж залишається? Горобець, ворона, синичка і голуб. Молодці. Осінь це грибна пора, у лісах з'являється багато грибів. А скажіть, будь ласка, чи всі гриби можна їсти? Звісно, ні. Серед них багато труйник, давайте їх назвемо. Так, це мухомор і діда поганка. В осені ще дуже багато справ, тож побажаємо її успіхів і попросимо у неї багато сонячних і теплих уму.